Учора був десятий день, як вирощується мікрогрін соняшника. Але я вирішив його не збирати, а подивитися, що буде, якщо його хоча б один день не полити. І як бачите, він повністю заліг, зав'яв. Їсти його, звичайно, можна, але я хотів наочно перевірити, що буде, якщо хоча б один вечір пропустити і не полити. Соняшник виріс добрий, вісім-десять сантиметрів, ніжка пружна, справжні два листки сформувалися. Тож повністю готовий до споживання. Але мені стало дуже цікаво, що буде, якщо пропустити хоча б один полив. Так що майте на увазі, якщо один раз не полити, це призведе до такого вилягання.